Переживши важкі економічні часи, Бердичівський пивоварний завод по праву називають лідером харчової промисловості області. Професійна команда, нові технології та любов до своєї справи роблять якісний продукт, зауважив очільник області Сергій Рижук.
Ну, Бердичів є Бердичів і завод. Самі перші у стабільності, у розвитку, в якості серед харчовиків, серед пивоварів. І обов'язково рекомендуємо брати з вас приклад.
Багато є пивзаводів в нашій державі, пивзаводів достойних, але кращий пивзавод – це Бердичівський пивзавод. Тому пийте бердичівське пиво.
Директор Бердичівського пивоварного заводу Леон Ліпецький наголосив, що своїм розвитком та любов'ю споживачів завод завдячує своїм працівникам. Саме вони створювали його історію та обличчя. І донині колектив висловлює подяку своїм колишнім спеціалістам, а нині заслуженим пивоварам Бердичева.
Не був би цей <clears throat> завод, не просуществував би ці 150 років, би люди, ті, хто робив до цього на цьому заводі, ті, хто робить зараз на заводі, не вкладували в його свою частку душі, частку себе. І коли вкладаємо ми всі в цей завод цю частинку себе, він і процвітає.
Усі, хто доклав свого старання на благо пивоварного підприємства, відзначили подарунками, нагородили і пенсіонерів, котрі є взірцем для молодого покоління пивоварів, пропрацювавши на підприємстві десятки років. Доповнили атмосферу свята талановиті виступи артистів, щирі побажання гостей та гарний настрій усіх присутніх.
Від усієї компанії «Укрпиво» ми хочемо сказати, що нема поганого пива, є просто непідготовлений споживач.